Привіт! Мене звати Катерина, я лікарка-дерматолог. Моя місія – піклуватися про здоров'я людей та допомагати їм жити повноцінним життям. Як лікарка, я розумію, на мені лежить велика відповідальність за людей, які довірили мені своє здоров'я. У своїй роботі я використовую засади медицини, заснованої на свідченнях. Вона ґрунтується на достовірній, науковій та перевіреній інформації. Зараз хочу звернутися до своїх колег-дерматологів і сказати дещо важливе. Я вірю, що для кожного лікаря важливо, щоб пацієнт разом із нами працював над власним здоров'ям та довіряв експертизі, адже за нею стоять роки навчання та досвіду. Наша місія – запобігти та вилікувати. Наше правило – не нашкодити.
Лікарю, а як правильно?
Що мені робити?
Лікарко, підкажіть. Під час вивчення теми вакцинації я виявила актуальне питання, на яке хочу звернути вашу увагу. Це питання правдивих і хибних протипоказань до вакцинації у разі наявності дерматологічних захворювань. Лікарю, а з моїм діагнозом можна робити щеплення? Це безпечно? Пацієнтам з атопічним дерматитом, псоріазом та екземою вакцинація показана без жодних «але». Сучасні дослідження запевняють нас, що вакцинація пацієнтів з атопічним дерматитом, псоріазом та екземою є безпечною. Відмова від вакцинації наражає пацієнтів на ризики, яких можна було б уникнути. Невакциновані пацієнти хворіють важче, з більшою кількістю ускладнень та більш тривалим періодом одужання. Інфекційні захворювання можуть спричиняти загострення таких станів, як псоріаз, атопічний дерматит та екзема. Це своєю чергою призводить до посилення вже наявних симптомів, як от свербіж, біль, почервоніння, а також до приєднання супутньої інфекції. Дякую за рекомендацію вакцинуватися. Тепер я вакцинована. Шануйся, піклуйся, вакцинуйся.